Вже цих ранених на другий берег, де були поставлені грузові машини, які відразу погружали цих ранених на, на машини, ну і відповідно відвозили їх, відвозили їх в госпіталя, в лікарні. Що я хочу сказати? Що бився з цими літаками, з трьома літаками маленький наш ястрибочок, літак маленький, але він був настільки, настільки він був такий швидкий, що він так підлітав до одного літака, тоді до другого, і він, значить, один літак почав, упав, німецький. І потім з цього ястрибка, з цього, з нашого літака теж вистрибнув на парашуті пілот. Коли ми почали відмивати руки, бо і гнойні рани були різні, тобто руки не можна було відмити, від них йшов запах, ми не могли відмити руки. А, ну і рушили ми потім, йшли ми дорогою, йшли. Більше йшли вночі, а вдень ми ховалися. Чому? Тому що фашист є фашист. То він бачив, що це йдуть діти, діти йдуть. І він строчив з кулемета. Підлітав низько, і він так, типу, як бавився, як бавився. І він строчив і знов піднімався.
На нашу сім'ю припала е, також історія, така, як, звичайно, у всіх людей. Е, репресували всю родину. І ось, е, коли вже дідо був розстріляний в Станіславській тюрмі, коли вже моя мама була далеко в Сибіру, в Магадані на Колимі, а дві сестри переховувалися в селі Спас Рожнятівського району, баба сіла шостого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року сама вечеряти. Сіла до вечері, а за нашими українськими традиціями і звичаєм баба сіла ось у цьому одязі, сіла вечеряти. В хату енкаведисти і сказала, що її забирають також на Сибір.
Що вона збиралася, вони чекають. І баба була в цьому одязі, і вона в цьому одязі і пішла, і взяла з собою з стіни ось цю ікону. Пізніше баба цю, цей образ привезла в п'ятдесят восьмому році до нас в Магадан. І у нас, він був у нас один єдиний, напевно, на цілому посілку образ був у хаті Божої Матері. І вертаючись на Україну, ми приїхали з цим образом також сюди, і до нинішнього дня він у нас зберігається у хаті. Мабуть, він і охороняв всю родину, що котра повернулася на Україну. Перебуваючи у тюрмі, мама попала моя, е, попеклася струмом і попала у лікарню. А там була вагітна лікарка. І в зв'язку з тим, що мама, так всі говорили, що мама мала золоті руки, і про це вже всі чули і знали. І вона підійшла до мами і попросила, лікарка підійшла до мами і попросила, щоб вона їй зробила накидку, бо вона має скоро родити. І мама погодилася. І мама зробила цій лікарці накидку для дитини, коли народиться дитина. А потім каже, знаєте що, а дайте мені кусочок матерії і нитки, може, і в мене будуть діти, і в мене буде готова накидка, якщо я вийду з тюрми, ж нічого не буду мати. Лікарка посміхнулася і сказала, ну хіба таке, про таке можна мріяти? Вам ще сидіти і сидіти, а коли вийдете, і Бог знає, чи у вас будуть діти. Мама відповіла, ні, будуть, бо я берегиня свого роду, у мене повинні бути українські діти, у нас повинна бути українська нація, вона повинна жити. І це вразило лікарку, і вона пішла і принесла їй кусочок матерії, і принесла нитки тими операційними. І мама зробила ось таку накидку. А потім, вийшовши з тюрми, мама, коли народила мене, принесла в цій накидці, там не було церкви, дітей не хрестили на Колимі, і вона принесла мене з пологового будинку. Потім принесла мою сестру. І ця накидка збереглася. І коли у нас були діти, ми вирішили, що нехай це буде реліквією нашої сім'ї. І ці накидці принесли ми додому своїх дітей з сестрою. Е, наші діти принесли вже нам наших онуків. І ось недавно моя дочка живе далеко за межами України, у неї тепер народилася недавно дочка Анна, і ми накидку прислали туди, і вона також отримала хрещення у цій накидці. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році у нашу сім'ю прийшла радісна звістка. Дозволили їхати на Україну. Але не всім, тільки дозволили їхати батькові. Батько, їдучи на Україну, сказав, а що з України привезти? Мама попросила, мені нічого не треба, мені тільки треба кобзар. І тато кобзар цей привіз у шістдесятому році. Тоді ми вечорами сиділи і вчили, мама заставляла нас вчити дуже багато з кобзаря творів. А коли е, в шістдесят третьому році тато поїхав, чи прийме їх Україна з Сибіру узнати, Україна, правда, відповіла, не прийняла навіть їх в шістдесят восьмому році, в шістдесят дев'ятому році вони е, хотіли вернутися на Україну і не можна було. То він в шістдесят третьому році привіз знову, е, як говориться тепер, сюрпризики маленькі, привіз українські жартівливі пісні. Е, багато нас там були, е, наша комп-, наші колеги всі були українці.
І багато пісень вони вже і позабували, пригадували часто. Часто завжди в нашій сім'ї співали «Дивлюся на небо і думку думаю». А коли появилися ці пісеннички, то їх майже всі пісні сідали вечорами і всі пісні співали в колі українців.
Як фронт кінчив, у нас як село палили на кінці, спочатку села, палили село. Ну то так, що десь у когось ця хата лишила, у когось стодола ся лишила. І так палили, палили горі цілим селом. Ми втекли, бо я була з коровою, то ми втекли там у той ліс, то де ми так дуже стріляли, де, де ніби де в хату пальні, то ти кулі давали, то горіло. Там не можна було в лісі бути, бо всій дим ішов на ліс, всі так, знаєш, на то, то, на. І ми там сиділи в лісі. А потім нас вже як прийшло, вже що у два дні, та й казали йти геть, бо, бо фронт нас захапує. Ну та ми вже не йшли домів, а йшли туди полем, як у тими полями і в ліс вон то йшли, за Медведжий, туди. І ми там ночували, заладили колиби, і там ми сиділи, і родичі наші, всі так зробили село повністю. Як німці зайняли ліс, ту, лісу вже, а відти виганяли нас. З гету село, бо, бо фронт йде відти. За ліси німці, а з села вже були руські. Ну і ми пішли тоді в Грабів, такою тими верхами ми в село не ходили. То лише так се лишило, цвіт був на саду, що де, десь ще хата лишила яка яблінка, що зацвіла, то ще цвів, цвіла. А як то, то, то лише все чорно було. Чорно так, що то згоріло, що згоріло. Ну, та й ми вже в село не повертали, пішли так на другий Рожнятівський район, і ми сиділи в Грабові. То там було теж, зайняли наші, там дуже добрі люди в Грабові, там, <clears throat> щоб три фамілії були в хаті родини, так і приймали, давали, і хто щось давали, їсти, і все. Ми прийшли, теж ми там уселили, ну та й де було сидіти, там стояла кухня з воськом, що восько сюди давали, варили їсти, сюди в Лолин давали їду на фронт. А там не було фронту за, за, у Грабові. Ну, я йшла там туди і обрізувати бульбу, чистити бульбу. Я прийшла, він каже, ти має, хлопці кажуть, то ви вмієте, ти вмієш, каже, чистити картошку. Я кажу, та я, то, то, то вони вже мені давали їсти у, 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 той, у шальку. Я вже несла до газди, там, до, де тато, мама, і давала їм їсти.
Потім ходила, то, то і така добра була зупа, а яка добра була каша то та. А потім ми вже були там, сиділи, доки вже фронт не перейшов. І йшли додому, і нас мали розстріляти. А за що за мадяри? Так, я йшла, і то та дворідна сестра, та, що втекла з тюрми, і тато, і мама, і корову смовели. Вийшли ми на конець села, але вже наш народ був у селі, де хто. <clears throat> Ми вийшли на конець села, і нас вибіг мадяр і клякнув, також ще так подивила, клякнув на коліно і нас хотів, вже взяв, то, то як казали, папашка, на, та, автомат той. І вони на, на, хотіли нас постріляти, а тато лиш каже: йой, матінко Боже, ми вже гинемо. І вибіг другий із вівса і гойкнув на нього, і, і, і він не відступився, не, не, встріл, не стріляв вже у нас. І ми се вернули до, далі нас завернув у ліс, ми зайшли в той бункер, де партизани були. Ну та й вже ми сиділи там тиждень у, у тім бункері, доки то. Потім ми виходимо, то вже руські, вже почали копати шанси туди селом. А то наша хата була на, на бережку, на березі, там за хатою стояли і танки, і, і то, то. Так що все на хати не лише що була хата, а ні вікон, ні дверей, ні нічого, все знищило було, що не було, що тут. Ну потім ми вже пішли, зробив то наше поле, все туди було низом, що мама не могли ніяк його зібрати, ні жито, ні, ні увес, ні бульбу, ні нічого, все понищено було. Прийшов вже голод, сестра на службі служить у Елемню і брат. А я се лишила з мамою, ну тато пішли пастушити у Вільдіж, худобу пасти, аби попої, аби з голоду не вмерли. Їли смо, пекли, і жели, скропили, пляцки пекли з кропиви. Так смо, так то, то. Що, ну, що, хто що міг. Мама віддає корову, та й дадуть сира, та й всиплять молока в сир, та й так ми попереїмо, перебуваємо. А далі я кажу, мамо, я йду на, на жебри. Бо й другі йшли, та й я пішла. Я пішла у Липовицю на Рожнятівський район. Я приходжу туди, а та й що, як нас не хотіли прийняти, нам дали чуєте, муки, так і одна жіночка. То ми доки дійшли до мів, то ми муку всю пальцем віддябали. <laughs> І та прийшли, і переночували у фосі. Відти ми прийшли до мів, вже, я вже більше не ходила. Мама ходила на віпроси, тато ходила, а я не ходила вже. Вже все так була вдома, та й що мама зварять, та й щось оде, кропиву, десь той підчас якийсь із капусти, з розсади, з такої дрібної, з того. Так і ми перебули той цілий рік. Аж доки потім другого року то вже садили лупину, десь хтось дав бульбу, та бульбу вбріжу, та лупинку то ту садили у землю. І так все роз, вже розжилося, щоб потім не було.
Вона з нами ходила, вона як тікала з села, бо то вона була зв'язковою в селі. Вона так, що мала всю хлопці, дівки, вона підвучувала, вона все на партизанів шила, робила, що все так. От, то, то ми, то, то й вона пішла, її взяли, доказали, що вона тим є, та її доказали, та її забрали в тюрму. Вигоду вона сиділа в тюрмі. Ми носили передачу з мамою. А вона прийшла, мама прийшла одного дня, вона каже, тітко, без ти мені принесли, ні, бо мене, ми вже пальці відбили, бо нас будуть забирати на Сибір. Ну, а, а мама другий день, і я пішла, і мама, ми вже її не застали. Вона рано вискочила з того і скочила на уборну, і через пліт, і сітку, і перескочила туди на пацик і втекла з тюрми. Увечері так це затемнило вже. <clears throat> Чуємо, хтось гримить у двері. Так, то, то через стіни хата. Загримить, і вона кльопає, увійшла вона до хати. То як нам показала руки, то туди нігті були чорні, а волос у неї був такий чорний, великий, то вірваний був їй чисто. Так що так її не, не збивали. І вона тоді каже, я вже йду геть. Я вже піду в партизанку, я не прийду до мене. Доки вона десь переночувала до рання, а рано облава вже. Вбійшла хату, вже забирають, то, то, нас конфіскують. Мама, тата, бабу. Та й кого брати? Бабу та й діда, бо вона коло баби й коло діда була. Та й забрали, баба мала сімдесят з чимось років, дідо такі старенькі були. Їх забрали в тюрму. Але вуйко, ніби бабин син, був у Франківську у тім, у Ф З О. І відти написав жалобу, що чого ви мою маму забрали, і тата, як ми, я ту син, я ту служу, а ви забрали. Та й жалоба то та у них їх вже взяли у вагон, у той товарний, у Калуші. Та й увійшли, у то, то та й кажуть, де така фамілія є. А баба не взивалися, бо боялися, що кажуть, що метали таких старих вже вимітували під поїзди, аби не, ми вже не то-то. Та також, що баба знову йшов той кондуктор і знову почав казати, що то той, і баба ся признали, що ми ту. Ну, ви свободні, ви йдіть геть. Ну, то сиділи, шість місяців сиділи в тюрмі. І відти прийшли пішки, то тоді дідо вже вмер того такої тої зими, а баба, що вже мій Іван ся уродив, бавила, вже рік мав Іван, та баба бавила, мої колесали. Баба мала дев'яносто шість років.
В сорок шостому році тата вбили. Тато, як там розказував, ну так вийшло, що тато був станечним, а потім очолював е, боївку Ес Бе. І в сорок шостому році навели на бункер і почався бій. Вони, начальник гарнізона, капітан Сашин, я вже довідався, що і його фамілію. Він їм пропонував е, здатися, ну, але вони відповіли, що ми здаватися не будемо. Ніхто не знає, чи кинув гранату начальник гарнізона, чи вони саме гранату зірвалися. Двох, їх було четверо в Криївці, двох убили, а два лишилися живі. Бо поступила така команда, бо то йшла вже стрілянина. Там кожен знав свою, коли хто що має робити. Не стало, не стало набоїв. Так там той, що стріляв із автомата, бо мій тато ходив з автоматом, і там ще один з боївки.